Ти не амбулаторний прийом, да, просуваєш, там, типу, приходь до гінеколога, проктолога, от, мамолога, там, зі знижкою, типу, там, да, 10% на консультацію тут і зараз.
Мгм.
Тобто тут, типу, знаєш, приходьте на операцію з видалення там каменів, да, типу, зі знижкою 20%. Ну, тут таке не спрацює. От, в нас був вже певний досвід співпраці з тим же інститутом серця, да, коли ми комунікуємо важкі речі, ми розуміємо, про що це. От, ми ще з інститутом раку свого часу теж там по певному напрямку співпрацювали. Ми були на всіх, тобто я особисто була на всіх ключових операціях в Інституту серця, я все це бачила, я розумію, як, типу, це відбувається, як пацієнти до себе почувають, як після. От, і ми були ментально, да, типу, професійно готові, типу, про це говорити.